Добрий день, я твій тренер Юрій Григор'єв. Це наше наступне тренування. Потренуємо сьогодні нижні кінцівки, наші ножки. Будь ласка, все, що потрібно, це повторити за тренером. Але перед тим, як приступати до цього тренування, подивись руханку для нижніх кінцівок. Обов'язковий елемент кожного тренування – це зробити руханку. Краще зробити крутезну руханку, розвити м'язи, чи потренуватися і тренуватися. Окей? Приступаємо. Зараз ми зробимо незвичні вправи для внутрішньої частини наших ніжок. Ножки ставимо широко, носочки від себе. Опускаємося до кута 90 градусів. Відчувайте внутрішні м'язи. Піднімайтесь на шпиньки і опускайтесь. Робимо так 30 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Молодці. 7, 8, 9, 10. 1, 2. Відчуваємо м'язи. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 10 разів. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Обережно, обережно, обережно. Відчули внутрішні м'язи. Як вам ця вправа? Ха, прикольно. Я рекомендую робити цю вправу 3-4 підходи по 30-50 повторів. Обов'язково. А з вами зараз зробимо другий підхід і збільшимо цю кількість ще на 2-3 разика. Окей? Я як тренер завжди вкладаю у вас більше. Ми зробимо 33 рази. Але ми приступаємо до другого підходу тільки після того, коли ви відновилися. Обов'язково. Окей? Якщо ти повільно відновишся, нічого страшного. Ставиш на паузу, відновишся, вмикаєш і продовжуєш робити. А хто готовий? Обов'язково. Ножки широко. Опускаємося в кут 90, відчуваємо і робимо 33 підйомчики. І 33, 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25. Можемо. 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8. Можемо. 7, 6, 5, 4, 4, 3, 2, І 1. Обережно стаємо. Скажіть, будь ласка, відчули ви м'язи? Якщо відчули, це дуже добре, це дуже добре. Наступна вправа у нас буде на координацію руху. Тому ж обов'язково ми повинні тренувати м'язи-стабілізатори. Це дуже корисно. Почнемо з правої або з лівої ноги. Давайте з лівої ножки почнемо. Стаємо на ліву ножку, праву ножку. Згинаємо в куті 90. Обережно, на вдохі опускаємося до лівої ножки, на вдохі. Торкаємося носочок і на видиху довертаємо. Видих. 1. Вдих, а видих 2. Вдих, а видих 3. Вдих, видих 4. Можемо. Вдих, видих 5. Ще 5 разів. Вдих, видих 5. Можемо, я в тебе вірю. Вдих, видих 4. Балансуй. Вдих, видих 3. Вдих, видих 2. І останній. Вдих і видих 1. Обережно. Переходимо на праву ножку. Зафіксувати. М'язи-стабілізатори дуже корисні. Вони допомагають повсякденній діяльності. Обов'язково. Права ножка зафіксувалася. На вдих опускаємося. Ліва ручка, торкаємося носочка. Вдих. А видих 1. Вдих. А видих 2. Вдих. А видих 3. Вдих. Видих 4. Вдих. А видих 5. Вдих. Видих 5. Вдих, видих 4. Вдих, видих 3. Трішечки. Вдих, видих 2. І останній. Вдих і видих 1. Скажи, будь ласка, які м'язи ти відчував? Незвично, да, відчуття? Я знаю. Цю вправу також я рекомендую робити 2-3 підходи по 10-15 разів на кожну ногу. Напиши, робиш що схоже, і яку вправу ти замінюєш собою, щоб навчитися якомусь балансу. Зараз ми зробимо випади. Випади дуже корисно. Дивіться, будь ласка. В випадах що головне? Головне, щоб ваша передня ножка розвивала кут 90. Кут 90. Коліно не завалено вперед назад. На вдих опускаєтесь, на видиху піднімаємо. На вдиху піднімаємо, опускаємо, на видиху піднімаємо. Зараз ми зробимо <laughs> по 10 разів на кожну ножку. Права, ліва, права, ліва, права, ліва. В сукупності 20 разів. Окей? Дивіться, ще такий аспект. Якщо ви хочете навантаження робити більше на сідничні м'язи, задня ножка повинна бути далі розтягнута. Смотрите. Вдих, от бачите, ножка розтягнута. І видих. Якщо на м'язи квадрицепс, тобто передній поверх, ми робимо в куті 90. Дивіться. Вдих і видих. Окей? Різницю зрозуміли? Відміну.
Приступаємо до підходу тільки після того, як ви відновилися. Починаємо з правої ножки, права, ліва, права, ліва. Робимо по 10 разів, тобто в сукупності 20 разів. Обов'язково тіло стабільне і права ножка. Вдих, а видих, ліва. Вдих, видих, 2. Вдих, видих, 3. Вдих, видих, 4. Молодці. Вдих, видих, 5. Дишимо. Вдих, видих, 6. Вдих, видих, 7. Вдих, видих, 8. Вдих, видих, 9. Вдих, видих, 10. 10 разів. Вдих, видих, 10. Вдих, видих, 10. Повторюй. Вдих, видих, 9. Не зупиняйся. Вдих, видих, 8. Вдих, видих, 7. Вдих, видих, 6. Балансуй. Вдих, видих, 5. Вдих, видих, 4. Вдих, видих, 3. Вдих, видих, 2. І останній. І вдих, і видих, 1. <laughs> Як? Скажи, будь ласка, що ти відчув в цій вправі? Як воно тебе не було лі? Відчуття дискомфорту або що? Я ваш тренер. Вчу. Якщо є якийсь дискомфорт або болісне відчуття, таку вправу ми не робимо. Існує тисячі вправ, яку можна замінити. Обов'язково пишіть, якщо є дискомфорт або болісне відчуття, ми обов'язково саме для тебе підберемо вправу обов'язково. Окей? Я думаю, <laughs> це обов'язково ми зробимо. Обов'язково. А випади? Випади. Я рекомендую так само 2-3 підходи по 10-20 разів на кожну ногу. Якщо дуже легко, то ми знаходимо якесь навантаження. Пляшки, гантельки, гірки. Це обов'язково. Обов'язково прогресуйте в кількість разів, в навантаження. Робіть це поступово, призвичаюйтесь. Я знаю, що ви можете. Можете. Зараз ми зробимо ще один підхід на випадах. Окей, приготувалась, але теж <laughs> збільшуємо його на 4 рази. Ми вкладаємо в вас більше, вкладайте в себе більше, отримайте більше, більше від життя. Окей? Робимо 2-4 рази. Пам'ятаємо, тіло стабільне, кут 90 на тепер. І вдих, видих, 1. Вдих, видих, 2. Працюємо. Вдих, видих, 3. Вдих, видих, 4. Вдих, видих, 5. Молодці. Вдих, видих, 6. Вдих, видих, 7. Вдих, видих, 8. Вдих, видих, 9. Можеш. Вдих, видих, 10. Диши. Вдих, видих, 1. Вдих, видих, 2. Вдих, видих, 3. Вдих, видих, 4. Вдих, видих, 5. Вдих, видих, 6. Вдих, видих, 7. Вдих, видих, 8. Вдих, видих, 9. Вдих, видих, 10. І нашою рукою вдих, видих, 5. Вдих, видих, 4. Дишимо. Вдих, видих, 3. Вдих, видих, 2. І вдих, видих, 1.
Ти молодець. Ти молодець. І тренер твій молодець. Обов'язково вкладає в тебе трішечки більше, <laughs> трішечки більше. Обов'язково вкладає в себе. Вкладає в себе. І зараз у нас буде остання вправа. Я обожнюю статичне навантаження. Це реально круто. Ми пропрацюємо в стандартній штуки. Ми зробимо випад на праву ножку. І обережно будемо опускатися по часу 30 секунд. Приготувався. Якщо ти відновив сили, то приступай. Якщо ні, ставиш на паузу, чекаєш відновлення і приступаєш. Права ножка кут 90. І маленькі-маленькі такі амплітуди рухи ми робимо 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повільно змінюємо ножку. Ліва ножка. Давай, давай, я вірю в тебе. Поїхали. У 90 і поїхали. Піду ручки обережно розтягаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Можемо. 6, 7. Не здаємося. 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Обережно. Обережно. Скажи, будь ласка, ти відчув свої м'язи? Ти молодець. І обов'язково в кінці кожного тренування ми зробимо невеличку замінку. От таке цікаве відео я зніму потім по заминці. Обов'язково, окей? Ножки трішки ширше плечей. На видиху ми 5 разів тягнемося до правого носочка. Обережно видих. 5. Видих. 4. Можете видих. 3. Видих. 2. І видих. 1. Вигнулися. Малюєш уявну лінію п'ятачок. І туди тягнешся. Видих. 5. Видих. 4. Видих. 3. Видих. 2. І видих. Вирівнялися. До лівої ножки обережно. Без різких рухів. Видих. 5. Видих. 4. Видих. 3. Видих. 2. І видих. 1. Ти молодець. Залишилось трішечки. Стаємо на ліву ножку, праву ножку, носочок знизу і колінний суглоб тягнемо до груди. Витягай. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Без різких рухів. Ножку завозимо назад і натягаємо колінний суглоб. Смотрить в підлогу. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, не бійся, 3, 2, 1. Повільно все робимо без різких рухів. Так само робимо ліву ножку. Носочок донизу, коліно до грудей і 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обережно довертаємо. Натягаємо. Не бійся, не бійся, розтягуй свої м'язи. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Обережно опускаємо. Нагадую, я твій тренер Юрій Григор'єв. Це корисні тренування. Коментуй, став лайк, підписку, поширюй це відео і приєднуйся до наших наступних тренувань. Бажаю тобі міцного здоров'я та мирного неба. До наступного тренування!